Сьогодні близько п'ятнадцятої години до столичної поліції надійшло повідомлення, що на Бессарабській площі Києва поранений чоловік. На місце події негайно виїхала патрульна поліція та слідчо-оперативні групи Шевченківського і головного управлінь. За попередньою інформацією, конфлікт стався між групою людей, в результаті якого тридцятирічний уродженець Кіровоградщини отримав вогнепальні поранення. Його відразу ж госпіталізували до медичного закладу, де надали необхідну допомогу. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Наразі на місці події працюють правоохоронці, які встановлюють причини та обставини конфлікту, а також проводять всі необхідні розшукові дії, спрямовані на встановлення зловмисників, які втекли з місця вчинення злочину на автомобілі. Досудове розслідування триває.
Я вот здесь, да. Да. Возле, возле, возле.
Подожди, Володь. Может, его полностью закрыть проход здесь?
Конечно. Не-не-не. Да оставь, а люди как будут ходить.
Володь.
А?
Пароль? Да. Алло, она просто видела ситуацию.